У затишному лісі, де сонечко лагідно заглядає крізь гілки, жив маленький їжачок на ім'я Тимко. Він дуже любив свою матусю, найтурботливішу і наймудрішу у всьому лісі. Ось-ось у неї буде день народження, а Тимко розгубився. Що ж подарувати найріднішій? Я хочу зробити щось особливе для матусі, зітхнув їжачок. Але сам я не впораюсь. Його почули лісові друзі. Першим до нього підскочив заєць Коська. Я можу сплести гірлянду з лісових пахучих трав. А ми зберемо кошик лісових ягід, промовив ведмежатко Мишко. Та горішків, підказала білочка. А я тобі допоможу зібрати різнобарвний букет квітів, сказала лисичка Лара. Пташка Люся навчила їжачка ніжної пісеньки, а стара мудра сова допомогла написати вірш привітання. Навіть кріт Тарас, що рідко показувався на поверхні, змайстрував маленьку сцену на галявині. І ось настав той день. День народження мами їжачихи. Їжачиха вийшла зі своєї хатинки і ахнула. Усе довкола прикрашено квітами. Піснею лунає вітерець, а її малюк їжачок стоїть посеред галявини і читає віршик, що розчулив її до сліз. Вона обійняла Тімка і всіх друзів, сказавши: «Найкращий подарунок – це любов і турбота, а ще мати таких чудових друзів». І цей день назавжди залишився найтеплішим спогадом для всіх мешканців лісу.